двадцять третього вересня до поліції звернувся шістдесятидев'ятирічний мешканець Горішніх Плавнів. Чоловік повідомив, що по вулиці Добровольського невідома особа заволоділа його грошима.
Звернувся місцевий чоловік, шістдесятидев'ятирічний, який повідомив про те, що по вулиці Добровольського невідомий чоловік здійснив йому удар в спину та заволодів коштами, які знаходились в його гаманцеві. Під час першочергових оперативно-розшукових дій по гарячих слідах було встановлено особу, що причетна до скоєнного, це місцевий чоловік. Його затримано в порядку статті двісті восьмої Кримінально-процесуального кодексу. Частину речових доказів слідчими вже вилучено. Всі деталі скоєного наразі встановлюються. Триває слідство.
Вчора близько дев'ятнадцятої години сталася дорожньо-транспортна пригода по вулиці Київській у Градизьку.
З місця події до лікарні було госпіталізовано чоловіка, пішохода, який потрапив в дорожньо-транспортну пригоду. На нього скоїв наїзд мотоцикліст, двадцятип'ятирічний місцевий чоловік. На місці події працювали слідчі Кременчуцького районного управління поліції. Попередні обставини даної дорожньо-транспортної пригоди вже встановлено. Наразі за фактом розпочато кримінальне провадження, встановлюються всі обставини.
І шахраї продовжують наживатися на довірливих громадянах.
В Семенівській громаді вчора до підрозділів поліції звернулася місцева мешканка вісімдесят третього року народження, яка повідомила, що отримала телефонний дзвінок від псевдопрацівників банку. Під час спілкування вона виконала вимоги, з її карток було двома транзакціями знято гроші загальною сумою понад вісімдесят тисяч гривень з різних її рахунків. Також один із фактів шахрайств мав місце в Горішніх Плавнях, де чоловік місцевий також отримав дзвінок від псевдопрацівників банку. Під час спілкування виконав вимоги телефонуючих, в результаті чого виявив відсутність на його рахунках суми понад сорок тисяч гривень.
Як убезпечитися від шахрайських схем та навчитися розпізнавати ознаки шахрайства? Скористайтеся порадами поліцейських.
Черговий раз закликаємо кременчужан бути уважними з різного роду смс-повідомленнями, повідомленнями в соціальних мережах, повідомлення, які надходять вам в телефонному режимі, що внучка, внук, син, донька потрапили в дорожньо-транспортну пригоду. Один із фактів мав місце в Кременчуці, коли пенсіонерам, яким за вісімдесят, надійшов телефонний дзвінок від нібито рідної людини і повідомили про те, що терміново потрібно кошти, прийде кур'єр, який забере ці гроші. Там значну суму пенсіонери віддали. Наразі наші оперативники встановлюють обставини даного шахрайства.
Анна Мащенко, Іван Ткаченко, Кременчуцькі новини.